Бельгії, але, можливо, деколи якраз той погляд ззовні, він допомагає нам, коли зсередини не так видно. Отже, я два пласти у вашому конструктивному моменті бачу, які нам варто обсудити всім. Зараз дуже модно стало говорити про успішність націй залежно від віросповідання. Навіть цілі статті пишуть. Навіть недавно якийсь хлопчина написав на якомусь сайті, що наші біди з візантійського християнства. Може, бачили.
Цезаропапізм.
Може, бачили ту статтю, я не пам'ятаю, хто це, зі Львова якийсь науковець. І ця тематика зараз кружляє, навіть в політичних колах, до речі. Ось, як ми б вибрали латинський обряд, ми були б успішнішою нацією. А Лазаренко, як пам'ятаєте, був такий прем'єр-міністр, то в нього навіть була вже готова концепція протестантизації нації.
Ні.
Оскільки протестантство якраз є найуспішнішим в західноєвропейській цивілізації. Я би хотів застерегти, власне, наших українців, моїх братів по крові і братів по вірі, від такої постановки питань. Знаєте, чим я вас... Не тому, що я опрокинув всі ті рації. Ні, аргумент. Абсолютно. Я поставив новий абсолютно підхід. А що таке успішність? Бачите, в тих всіх підходах під успішністю розуміють що? Споживацтво. Тобто, е, скільки там я маю яку квартиру, скільки хаваю, вибачте за слово, скільки п'ю, як вдіваюся. Чи це успішність?
Ні.
Ну, давайте чесно. Я згоден, що це може бути елементом успішності, правда? Але чи можна зводити до успішності?
Ні.
Може, ремарку отче?
Прошу, прошу, бо то дискусія.
Я читаю курс популяційної екології, і успішність я бачу, як, наприклад, та ж народжуваність, довгожительство, відносини між людьми, не економічна, християнство.
Так. Так. Правильно. Абсолютно вірно.
Апостол Павло казав, умію жити в біді, умію жити в багатстві.
О, дуже дякую, бо ви якраз доповнюєте моє питання.
От.
Так.
Що я якраз ставлю, що успішність не можна звести до лібералістичних цінностей.
А можна ремарку? Дозвольте ремарку, будь ласка. Ремарку. Успішність, на мою думку, успішність.
Прошу. Так.
Знову ж таки, про те, що ви зараз сказали, це питання в матеріальному світі. Тобто ми виміряємо успішність в матеріальному світі матеріальними цінностями.
Так. Абсолютно вірно.
А я би хотів би перевести слово успішність в слово залишення особи в пам'яті народу. Оце є успішність.
Абсолютно вірно. Абсолютно. Тобто реалізація нації на своїй землі.
Незалежно від
Я, от, я розумію успішність. Реалізація нації на своїй землі, екологія,
Пам'ять.
пам'яті нації.
особи і духовність.
Це успішність.
Бо нація – це особи, які спаяні можуть бути тільки єдністю Божою.
Так.
Далі заберіть Божу єдність, і це просто населення, хто ще там?
Народ.
Толпа, тусовка, споживачі.
Споживачі, споживачі, споживачі.
Електорат.
Ось бачите, як ми знову вийшли на одне. А ви знаєте, є в нас такий святитель Димитрій Туптало.
Ну, раджу почитати. І в нього є проповідь на покров Богородиці. І він там висказує парадоксальну думку. Здавалось би, ми як звикли трактувати покров? Що Божа Матір нас захищає від ворогів, а далі допомагає в бідах, так? Теоретично. І що сприяє успіху, скажімо, сучасним терміном. Так? Здоров'я, роботу знайти, науку скінчити. Так же ми уявляємо, чесно. А він каже щось парадоксальне. Ви знаєте, що ознакою покрови Божої Матері є страждання української нації.
Ну, бачите, такий рівень свідомості.
Ні-ні, але чому? Ми запитаємо, як так? Що за парадоксальне розуміння?
Що страждання маєш доброту.
А пояснюю, так, так, страждання, неуспішність нації, бездержавність, гнобленість, е, всі ті біди, які падають на нас, це ознака покрови Божої Матері.
Значить, ти обраний народ.
Як це розуміти? Адже це парадоксально, правда? А ось як він пояснює, що покров полягає, що незважаючи на всі ті біди, поневолення, загрози, ми залишаємося християнським народом.